Впродовж 2 місяців у Вінниці на проспекті Юності проходитимуть традиційні червоні базари. Перший осінній ярмарок сільськогосподарської продукції розгорнувся 4 вересня. Відтепер щосуботи вінничани зможуть купувати продукти безпосередньо у самих виробників. Єдина перерва буде 11 вересня, коли Вінниця святкуватиме свій день народження. Про перший день червоного базару Марія Супрун.
У Вінниці стартувала пора осінніх ярмарків. Відтепер щовихідних на проспекті Юності від вулиці Келецької до вулиці Стахурського проходитимуть червоні базари. На них можна буде придбати будь-яку сільськогосподарську продукцію від виробника. 4 вересня свою продукцію на ярмарку представили сільгоспвиробники зі всієї Вінницької області, зокрема з Барського, Вінницького, Калинівського, Літинського, Немирівського, Тиврівського, Хмельницького районів. При вході в торгові ряди увагу вінничан привертали три чарівні дівчини в національних костюмах. Це обереги ярмарки. Принаймні так вони самі себе називають. Дівчата кажуть, такий комерційний хід не тільки приваблює покупців, а й просто піднімає настрій.
Ми приїхали з такою ціллю, щоб трошечки піддати колориту нашим вінничанам, трошки підняти їм настрій своїми такими костюмами, настроєм, вогником в очах, передати, що ми українці, щоб не забули і не забували ніколи, хто ми є насправді.
На першому осінньому ярмарку ціна на гречку починалась від 9 гривень, борошна від 2,5, цукор коштував 8 гривень, картопля від 2 гривень 50 копійок за кілограм. Про попит на провізію говорили неабиякі черги і скуповування товарів гуртом. Першу суботу ярмаркового сезону продали майже 100 тонн овочів і фруктів, 40 тонн борошна і круп, 9 тонн цукру, 17 тонн м'яса і м'ясопродуктів. Також на червоному базарі можна було купити олію, молочні продукти, яйця, мед, зернові за прийнятними цінами. Загалом свої товари представили близько 200 підприємців. Серед них бджоляр з села Широка Гребля Максим Багома. У своєму господарстві він має понад 60 вуликів. Мед зі своєї пасіки хлопець називає цілющим.
Їсти мед можна, так сказати, скільки хто хоче і скільки хто може. І він не шкідливий від того, скільки його з'їсти.
Товстолобики й коропи з мізяківських хуторів на ярмарці йшли на розхват. Продавчиня Вікторія Гріщенко розповіла, цю продукцію реалізують також на ринку «Урожай». Каже, попит на рибу скрізь однаковий.
Хорошо, непогано. Люди привітні, нічого, непогано.
На ярмарці побував і очільник Вінницької області Микола Джига. Губернатор особисто поспілкувався з багатьма підприємцями та навіть придбав дещо. Щоправда, не для себе, а для бабусь, які на товар заглядалися, але придбати не могли.
Я пройшовся по рядах. Сама більша експозиція – це з Вінницького району, безумовно, тому що тут ближче всі живуть. Дуже багато різних товарів. Люди головним чином беруть цибулю, капусту, моркву, столовий буряк, помідори.
Гасло червоного базару «Продукція за цінами виробника» підтримали не всі підприємці. Про це свідчила різниця в ціні на одні і ті ж самі товари. Проте в цілому вінничани ярмаркою були задоволені.
Только начали смотреть, в принципе, как бы много интересного, хорошего.
А ціни?
Ціни способствует и погода.
Приемлемые, да. И погода хорошая.
Ціни тут, я їх розумію, всіх цих людей, бо що вони вирощують. Але ж ціни такі, як і на базарі.
И обслуживают хорошо, и есть что купить.
А ціни як?
Кусаются. Цены бог их знает. Ну, куда деваться?
Спасибо, что ярмарку сделали, спасибо, что приблизили ее к людям, потому что здесь огромный микрорайон, огромный массив жилой. И гораздо удобнее, чем ехать на привокзальный рынок и тратить 3 часа. Цены разные, конечно, смотря кто торгует, но можно выбрать.
Надалі сільськогосподарські ярмарки проходитимуть по суботах аж до 6 листопада, окрім 11 вересня, на яке припадає День міста. Режим роботи базару з 7 ранку до 13 години.
Ось таким був інформаційний понеділок. На ваших екранах адреса сайту, де ви зможете переглянути усі події дня, що минув. Я ж прощаюсь з вами. Зустрінемось о 18:35, але вже завтра. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.